двадцять сьомого січня всі українці вшановують пам'ять жертв Голокосту, а двадцять восьмого січня вшановуємо пам'ять героїв Крут. Тож давайте, будь ласка, вшануємо всіх загиблих хвилиною мовчання та помолимося за наших співвітчизників, що відстоюють сьогодні українські кордони. Вас вітають Збройні Сили України! І сьогодні ми вкотре зустрілися з вами в рамках мистецької акції «З піснею до перемоги» військово-патріотичного проєкту «Підтримай своїх». Задля того, аби подарувати один одному частинку тепла, частинку любові і просто подарувати гарний настрій.
Земля, що Бог врятує Україну, прокинься, брате, йде війна, здобудьмо разом перемогу, щоб стала мирною весна, запалим свічку віри Богу. Прокинься, брате, йде війна, здобудьмо разом перемогу, щоб стала мирною весна, запалим свічку віри Богу. Запалим свічку віри Богу.